Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка – автомобільний компресор CTI-80D. Розглянемо його комплектацію, призначення та характеристики. Поїхали! І для початку розглянемо комплектацію нашого нового автомобільного компресора. Що вона в себе включає? Включає вона в себе сумку для транспортування та зберігання, інструкцію з експлуатації, шланг-подовжувач довжиною 4,5 метри та сам автомобільний компресор з крокодилами. Так, в разі чого ця модель працює виключно від акумулятора. Оскільки ця модель потужніша за інші наші моделі автомобільних компресорів та споживає більшу кількість струму, її рекомендовано використовувати виключно від заведеного авто. Як і у всіх інших моделей, комплектація ще в себе включає різні насадки для накачування надувних кругів, матраців та інших речей, які треба накачати. І також два плавких запобіжники по 30 ампер. Довжина кабеля живлення складає 2,8 метри, чого цілком достатньо для роботи як в гаражі, так і в майстерні. А тепер трошки детальніше про сам компресор. Він двопоршневий, а отже його продуктивність більша, ніж у попередніх моделей. Продуктивність цієї моделі складає 80 літрів на вході та 40 літрів на виході. Саме цей показник дає можливість накачувати 19 колеса до 2 бар за 1,5 хвилини. Максимальний показник тиску цього компресора 10,3 бари. Із особливостей цієї моделі це присутність захисту від перегріву. Як тільки він нагріється до критичної температури, він вимкнеться або ж просто банально не включиться, щоб не пошкоджувати власні внутрішні елементи. Також у цієї моделі електронний манометр з функцією автостопа. Як тільки тиск сягне виставленого показника, він автоматично вимкнеться. А щоб його увімкнути назад, просто треба однією кнопкою його, грубо кажучи, перезавантажити. А тепер давайте підключимо його до акумулятора та подивимось, як він працює. І по класиці усіх наших автомобільних компресорів у нього присутня підсвітка робочої зони. Це дає змогу зручно працювати у погано освітлених приміщеннях або ж уночі. Кнопкою Unit на манометрі ми можемо перемикати показники тиску PSI, бари, кілопаскалі та кілограм на сантиметр квадратний. А кнопками мінус та плюс ми можемо встановити необхідний тиск. Вибрав показник бари та поставив 1,5 бари. Можна вмикати наш компресор. Виставив заново 1,2 бари. І зараз подивимось, як спрацює автостоп. Автостоп спрацював, як тільки на манометрі з'явилася позначка 1,2 бари. Ситуації бувають різні, тому під час скачка напруги в авто може перегоріти сам запобіжник. Він тут на 30 ампер. Зараз показую, як його просто і швидко замінити. Дістаємо старий згорівший запобіжник та просто, неважливо якою стороною, вставляємо новий запобіжник. І все, він замінений. Взагалі автомобільні компресори можна використовувати для накачування не тільки автомобільних шин. Вони розраховані для роботи з Велосипедними та мотоциклетними шинами, оскільки на електронному манометрі ви можете виставляти маленькі показники тиску. Да, по суті, по факту, ним можна і матрац накачати, просто це буде дуже довго. Друзі, ось ми і дізналися переваги, призначення та особливості нашого нового автомобільного компресора CTI-80D. На мою думку, ця модель чудово підійде не тільки для легкових авто, а й для позашляховиків або ж легкої вантажної техніки. І все як завжди, посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!